Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Схожі на Ісуса. Івана сімнадцять шістнадцять. Не від світу вони, як і я не від світу. Бог створив велику сіру сову як майстра з маскування. Сріблясто-сіре забарвлення пір'я дозволяє їй зливатися з корою, коли вона сидить на деревах. Коли сови хочуть залишитись непоміченими, вони ховаються на видноті, зливаючись з навколишнім середовищем за допомогою свого пір'яного маскування. Божий народ часто дуже схожий на велику сіру сову. Ми можемо легко злитися зі світом і залишитись невпізнаними, як віруючі в Христа, навмисно чи ненавмисно. Ісус молився за своїх учнів, за тих, кого Отець віддав йому із світу і хто зберіг Його Слово. Божий Син просив Небесного Отця захистити їх і дати їм силу жити у святості та постійній радості після того, як Він їх залишить. Він молився: «Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». Ісус знав, що його учні потребують освячення та відокремлення, аби їм жити згідно з призначенням, яке Він їм довірив виконати. Святий Дух може допомогти нам відкинути спокусу стати майстрами з маскування, які зливаються зі світом. Щодня, підкоряючись Ісусу, ми стаємо більш схожими на Нього. Якщо ми живемо в єдності та любові, Він вестиме інших до Христа у всій Його славі. У якій сфері свого життя ви можете попросити Бога зробити вас більш схожими на Ісуса? Як Бог використовував інших людей, їхній благочестивий спосіб життя і прояви любові, аби наблизити вас до себе? Помолимось. Святий Дух, будь ласка, зроби мене настільки схожою на Ісуса, аби оточуючі люди прагнули шукати єдиного істинного Бога. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».